Головне не стогнати, не плакати і не обіжатися, що все погано.
Вже майже одинадцять місяців Україна протистоїть російській агресії. Маємо розуміти, що перемога залежить не тільки від наших військових, які на передовій, але й від кожного з нас. Ми запитали жителів та гостей Івано-Франківська, що, на їх думку, має робити кожен українець, щоб цей рік для нашої держави став переможним.
Максимально корисно займатися своєю справою. Той, хто волонтерить, то волонтерить, хто працює, то нехай працює на своєму місці. Підтримувати всі можливі фронти і в мирному житті, і в військовому. Мій чоловік служить теж, пішов добровольцем.
Працювати на, на перемогу. Все, що можеш. Але не ховатися так, як тут у вас багато, всі ці поприбігали і тихонько ховаються, не хочуть реєструвати, ніхто не хоче йти, ховаються молоді люди. Я старий дід, коли йому вже сімдесят років, то я не ховаюся. А вони чому ховаються? Там зараз на вокзалі воєнні лапають і так далі. Це теж не культурно. Тому що не повинні заживати, кожен повинен прийти добровільно. Так, кожен хоче перемоги, молиться руками і ногами. Ну, але якщо ми будемо працювати лише так пів країни, то це замало. То треба хоча б вісімдесят відсотків, а навіть, навіть і навіть процент, тобто дев'яносто дев'ять відсотків. Тоді буде перемога. Як я допомагаю? Ті ж донати, от там їдеш, дівчинки ходять, збирають, даєш їм, як кажуть, не будемо називати скільки, скільки можеш. Лише питання задаю, чи то куди воно йде. З наступаючи, з перемогою, здоров'я, здоров'я, тільки здоров'я. Перемога буде за нами.
Я думаю, що кожен має працювати якомога краще, сплачувати податки, ну, по можливості, так, згідно з чинного законодавства. Ну, і якщо є така можливість, так, то ну, хоча б трошечки, хоч би, ну, щось донатити, там, допомагати. Ну, це не значить, що це треба щось Бог зна що. Так? От, наприклад, я в університеті працюю, то у нас в університеті ярмарки студенти роблять.
Вірити в перемогу України, все робити для цього, допомагати Збройним силам України, е, ну, старатися, як кажеться, е, робити все для того, кожен з себе особисто на тому місці, де він є, щоб Україна змогла перемогти. Можна переказувати кошти на підтримку Збройних сил України, надавати якусь гуманітарну допомогу. Наприклад, є в нас жінки, які вміють ліпити вареники, там, переказують щось для фронту, і в такий спосіб допомагають Збройним силам.
Кожна людина повинна сама подумати, що в її силах. Хто може якихось трохи грошей дати, хто молодший. Ми, наприклад, з чоловіком, то ми е, з кожної пенсії тисячу даємо, е, хоч самі не маємо багато, але то не має значення. А хто молодший, може щось фізично робити.
Допомагати армії, чим хто чим може. Донатимо, допомагаємо фінансово, наразі так.
Лікуємо безкоштовно військових. Я лікар-стоматолог.
Я думаю, всі мають хоч потрішки допомагати якось З С У, щось робити, якийсь вклад в нашу перемогу. Або навіть просто працювати, тому що, ну, ми всі якось допомагаємо цій країні, коли працюємо. Той, хто просто працює в ресторані, годує людей, чи той, хто працює на будівництві.
Більше надсилати допомогу фонду Притулі, <laughs> тому що він збирає гроші на озброєння нашої, наших бійців. І, можливо, ну, кожен працює задля перемоги. Навіть те, що ви зараз у нас питаєте, це теж заради перемоги. Тому всі ми щось робимо задля неї. Треба, можливо, більш старатися.
Те, що ми робили і попередній рік, допомагати З С У, вірити в перемогу і не слухати пропагандистські канали. Донати, звісно, і сітки плету, як є вільний час.
Все робити заради перемоги. Хтось воювати, хтось заробляти тут гроші, хтось допомагати, хтось волонтерити. Головне не стогнати, не плакати і не обіжатися, що все погано. Я служу в З С У. От, ну, правда, зараз при воєнкоматі вручаємо повістки, займаємося мобілізацією.
Молитвою шкарпетки. А скільки я можу, я сліпа вже, але чотири пари сплела. Ну і шапки жіночі. А я знаю, чи вони потрібні, але може роздадуть е, тим, кому потрібно. По-перше, молитися, бо без Бога перемоги не буде. Треба згуртуватися. Ну ми так, нас москаль згуртував добре. Е, кожному робити той, хто що може, аби робив, аби ледарів не було. І буде країна процвітаюча. Христос ся рождає.
Як бачимо, щоб наблизити нашу перемогу, кожен має працювати, підтримувати, молитися, допомагати та вірити у Збройні Сили України. А що ви робите для перемоги, пишіть нам у коментарях.